Забудь про кріпатуру, набряки та целюліт. Новий потужний масажер вже у наявності. Потужний та компактний перкусійний масажер створений для глибокого відновлення м'язів. Цей пристрій оснащений шістьма рівнями інтенсивності, що дозволяє налаштувати масаж під ваші потреби від легкого розслаблення до глибокого впливу на м'язи. Амплітуда коливань у дванадцять міліметрів проникає вглиб тканин, знімаючи напруження та втому, а також чудово працює з апельсиновою корочкою. У комплекті чотири змінні насадки: кругла для великих груп м'язів, таких як стегна та спина, Ю-подібна для масажу хребта, плоска універсальна для будь-яких зон, куляста для точкового масажу суглобів. Акумулятор ємністю дві тисячі чотириста міліампер забезпечує до шести годин автономної роботи, а зарядка займає лише дві години. Компактний розмір і ергономічний дизайн роблять його зручним у використанні вдома, в спортзалі чи в подорожах.